Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк.
Пригода сьома, у якій Кенга та крихітка Ру з'являються у лісі, а пацеві неждано-негадано намилюють шию. Здавалося, жодна жива душа не знала, звідки вони взялися і як опинилися тут у лісі. Мама Кенга і крихітка Ру. Коли ж Пух спитався Крістофера Робіна, як вони сюди потрапили, Крістофер Робін сказав: «Звичайним шляхом, ясно, Пуше?» Пух, якому було зовсім неясно, сказав «Угу». Потім двічі кивнув головою і повторив: «Звичайним шляхом. Ага, угу». І почвалав у гості до свого друга, Паця, дізнатися, що він про це думає. У Паця саме гостював кролик, і вони почали міркувати усі троє. «Мені ось щось не по душі», – сказав кролик. «Ми собі живемо тут, ти, Пуше, і ти, Пацику, і я, і раптом ще і А, сказав Пух. Ще і А, і раптом і ще сова, сказав Пух. І ще сова, і раптом ні сіло не впало. Так-так, а ще Шиа, сказав Пух. Я трохи не забув про нього. Ми собі живемо тут, повторив кролик дуже повільно та голосно. Усі-всі ми. І раптом ні сіло, ні впало, ми прокидаємося одного ранку, і що ми бачимо? Ми бачимо якусь чужинську тварину серед нас. Тварину, про яку ми ніколи ні сном, ні духом не знали. Тварину, яка носить своїх дітей у кишені. Казна що? Уявіть, коли б це мені заманулося тягати в кишенях своїх родичів. Скільки б мені знадобилося кишень? 16, сказав Паць.
17, здається, а вже ж, сказав кролик. Та ще одну для носовичка. Отже, всього 18. 18 кишень в одному костюмі. Та я просто заплутався б. Тут усі вмовкли і довго-довго думали про кишені. Нарешті Пух, який увесь час напружено морщив лоба, сказав. По-моєму, їх 15. Чого, чого? Спитав кролик. Я кажу, їх таки 15. 15 чого? Твоїх родичів. А до чого тут мої родичі? Пух потер кінчик носа і сказав, що йому здалося, ніби кролик говорив про своїх родичів. Хіба? Сказав кролик, знизавши плечима. А вже ж говорив.
Ну, гаразд, Пуше, облишмо родичів,
Нетерпляче сказав Паць.
Питання стоїть так. Що нам робити з Кенгою?
А, ясно, сказав Пух. Найліпше, сказав кролик, найліпше буде зробити таке. Взяти і викрасти крихітку Ру, а потім його сховати. І коли Кенга запитає, де ж моя крихітка Ру, ми скажемо ага. Ага, сказав Пух, надумавши потренуватися. Ага, ага. По-моєму, сказав він трохи згодом, по-моєму, ми можемо сказати ага, навіть не викрадаючи крихітки Ру. Пуше, поблажливо сказав кролик, у тебе й справді в голові сама тирса. Я знаю, винувато промовив Пух. Ми скажемо ага. Так, щоб Кенга зрозуміла, що ми знаємо, де її крихітка Ру. Таке ага означає, ми тобі скажемо, де крихітка Ру, якщо ти пообіцяєш піти з нашого лісу і ніколи не повертатися. А тепер помовчте, я хочу подумати, сказав кролик. Пух подибав у куточок і став учитися такою ага, про яке казав кролик. Іноді йому здавалося, що воно виходить саме таке, а іноді, що зовсім не таке.
Мабуть, тут усе залежить від вправ, думав Пух. Цікаво, чи Кенга повинна робити такі вправи, щоб нас зрозуміти? А я ось про що хотів спитати, сказав Паць, неспокійно соваючись на місці. Я оце мав розмову з Крістофером Робіном, і він сказав, що кенга, між іншим, вважається одним з найлютіших звірів. Сам я не боюся звичайних лютих звірів, але всі знають, що коли в одного з найлютіших звірів забрати дитину, то цей звір стає такий лютий, як двоє найлютіших звірів. І тоді вже казати «ага» буде, мабуть, досить безглуздо. Пацю, промовив кролик, діставши олівця і послинивши його. Ти страшенний боягуз. Ти не маєш ані краплі хоробрості. Важко бути хоробрим, сказав Паць і тихенько зашморгав носом. Коли ти є лише таким малесеньким пацем. Кролик, який тим часом почав щось квапливо писати, на хвильку відірвався від роботи і сказав. От, саме завдяки тому, що ти такий малесенький, ти скоро будеш у найбільшій пригоді. Паць так зрадів, що він буде в пригоді, що враз і думати забув про будь-які страхи. А коли кролик сказав, що кенги бувають люті лише взимку, а усі інші пори року вони найсумирніші створіння, Паць ледве й міг усидіти на місці. Так йому закортіло потрапити у пригоду. А як же я? Засмутився Пух. Виходить, я зовсім не буду у пригоді. Не журися, Пуше, утішив його Паць. Може, якось іншим разом? Без Пуха, урочисто сказав кролик, загострюючи олівця, пригода взагалі буде неможлива. Ого, сказав Паць, силкуючись не показати свого розчарування. А Пух знову почалапав у куток і гордо сказав собі подумки. Без мене взагалі неможливо. От я так я.
А тепер слухайте всі, сказав кролик, скінчивши писати. Пух та Паць сіли і приготувалися слухати уважно, уважно. Аж роти пороззявляли. І ось, що їм прочитав кролик. План. Як викрасти крихітку Ру? Перше. По-перше, Кенга бігає швидше за кожного з нас, навіть за мене. Друге. Ще найпопершіше, Кенга не зводить очей з крихітки Ру, якщо він не застебнутий у неї в кишені геть на всі гудзики. Третє. Отже, якщо ми хочемо викрасти крихітку Ру, нам треба виграти час, бо Кенга бігає швидше за кожного з нас, навіть за мене. Див параграф 1. Четверте. Ідея. Якщо Ру вискочить з Кенжиної кишені, а паць туди вскочить, то Кенга не помітить різниці, бо паць – це всього лиш малесенький паць. П'яте. Такий самий, як і крихітка Ру. Шосте. Але Кенга неодмінно має глянути в інший бік, щоб не помітити, як паць вскочить до неї в кишеню. Сьоме. Дивись параграф 2. Восьме. Ще одна ідея. Та коли Пух заговорить до неї і говоритиме дуже переконливо, вона може на мить відвернутися. Дев'яте. І тоді я зможу втекти з Ру. Десяте. Дуже швидко. 11.1. Кенга спочатку нічого не помітить, а потім уже згодом. Кролик гордо прочитав усе це вголос. І коли він закінчив, деякий час усі мовчали. Тільки Паць усе відкривав та закривав рота, але не міг промовити і слова. Нарешті йому пощастило видушити з себе захриплим голосом. А тоді? Що тоді? Ну, коли Кенга помітить, що то не Ру. Тоді ми всі разом скажемо «Ага». Усі втрьох? Еге. Ого!
А що тебе турбує, Пацю? Нічого, сказав Паць. Якщо ми всі троє скажемо «ага», тоді все гаразд. Якщо ми всі троє скажемо «ага», сказав Паць, тоді я не турбуюся, додав він. Але мені б не хотілося сказати «ага» самому, бо воно буде дуже погано вийде. До речі, поцікавився він, ти цілком певен у тому, що ти казав про зиму? Про зиму? Ну, про те, що кенги найбільше лютують у січні та лютому. А, так-так, це напевне. Ну, Пуше, тобі ясно, що ти маєш робити? Ні, сказав Пух. А що я маю робити? Та лише одне – говорити і говорити з Кенгою, щоб вона нічого не помічала. Ага, а про що говорити? Про що хочеш. Може, почитати їй вірші чи щось таке? Так-так, саме вірші, сказав кролик. Блискуча думка. А тепер гайда. І вони всім гуртом подалися шукати Кенгу. Кенга й Ру тихо, мирно бавилися на піщаній галявці. Крихітка Ру робив свої вправи в пісочку. Він стрибав у висоту, стрибав у довжину і стрибав навіть у глибину. Тобто вчився падати в мишачі нірки і вилазити з них. А Кенга хвилювалася і щохвилини примовляла. Ну, любий мій, оце ще разочок стрибни, та й час додому. І ось цієї миті з-за пагорба і вигулькнув не хто інший, як сам Вінні-Пух. Добрий день, Кенго, сказав він. Добрий день, Пуше. Диви, як я стрибаю, пропищав крихітка Ру і впав у надцяту мишачу нірку. Привіт, Ру, маленький мій друже. А ми оце збираємося додому, сказала Кенга. Добрий день, кролику, добрий день, Пацю. Кролик та Паць, які тим часом теж вигулькнули з-за пагорба, тільки з іншого боку й собі сказали «Добрий день» та «Привіт, Ру». А Ру запросив їх поглянути, як він стрибає. Отож вони стояли й дивилися. І Кенга дивилася також.
Послухай но, Кенго, сказав Пух після того, як кролик підморгнув йому вдруге. Цікаво знати, чи любиш ти вірші? Не дуже, сказала Кенга. Та ну, сказав Пух. Ру, любий мій, оце ще разочок стрибни та й час додому. Запала коротка мовчанка. Ру шугонув ще в одну мишачу нірку. Ну, чого ж ти? Давай! Голосно прошепотів кролик, прикриваючи рота лапкою. До речі, про вірші, сказав Пух. Я оце по дорозі сюди склав такого собі віршика. Ну, ось такого. Хвилиночку. Та невже, сказала Кенга. Ру, любий мій, віршик тобі сподобається, сказав кролик. Ти його полюбиш? Ковікнув Паць. Тільки слухай уважно, порадив кролик. Аби нічого не прослухати, ковікнув Паць. Гаразд, гаразд, сказала Кенга. Та, на жаль, вона й далі не зводила очей з крихітки Ру. То про що у ньому йдеться, Пуше? Сказав кролик. Пух легенько відкашлявся і почав. У понеділок я гуляв і довго думав та гадав, чому так любо сонце гріє, коли хурделиця не віє, а у вівторок хуга сніг. І я подумав, як на гріх, чому це сонечко не сяє, коли хурделиця гуляє? У середу я вийшов з хати, став дощик з неба накрапати. Навіщо дощ? Подумав я, коли в калюжах вся земля. А у четвер пішов я в ліс. Ого, мороз щіпа заніс. Отут би сонце припекло, а сонце взяло і втекло. П'ятницю.